Декалог.
Здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї. Не дозволиш нікому плямити слави ні честі твоєї нації. Пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань. Будь гордим з того, що ти є спадкоємець боротьбу за славу Володимирового Тризуба. Пімсти смерть великих лицарів. Про справу не говори з ким можна, а з ким треба. Не завагайся виконати найнебезпечнішого чину, якщо це вимагатиме добро справи. Ненавистю і безоглядною боротьбою прийматимеш ворогів твоєї нації. Ні просьби, ні грозьби, ні тортури, ані смерть не приневолять тебе виявити тайни. Змагатимеш до поширення сили, слави, багатства й простору української держави. Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Шановна громада, беремо сьогодні участь у дуже важливій події. Без сумніву, що сьогоднішній наш захід напередодні річниці, двадцятої річниці незалежності є одним з найбільших, але поки що справді не, неналежно оцінених на рівні загальноукраїнському. Я переконаний в тому, що на цьому місці обов'язково буде меморіал. Обов'язково буде меморіал справжнім героям. Бо на них немає жодної, жодної ганьби. На них немає жодної неправди. Це справжні герої. В той час, коли дві імперії між собою паради спільні проводили, готувалися до поділу світу, готувалися до поділу ресурсів, саме січовики Карпатської України, вихідці з Галичини та Великої України, найкращі здобували нам українську державність. Це вони перші стали на борню з ворожими імперіями. Ще задовго до того, коли почнеться радянсько-німецька війна, вони вже віддали своє життя. сімдесят два роки вони чекали цього часу, коли ми їх поховаємо за християнським обрядом. Їх не дочекалися матері, їх не дочекалися їхні батьки, сестри і брати. Вони віддали їх нам. Заради нас, заради сьогоднішніх поколінь вони тоді загинули. Не шукали їх, не було можливості, боялися в, в ті десятиліття Радянського Союзу. На жаль, за двадцять років незалежності теж тільки зараз ми маємо тих десять, які є отут у могилі загальній, і ще сім. Скільки ще маємо роботи, щоб знайти кожного нашого героя, щоб знайти і заспівати цю вічну пам'ять. Буде меморіал? Обов'язково. Але чи ми зрозуміємо сьогоднішні велич їхнього подвигу? Чи ми зрозуміємо велич їхнього тодішнього чину? Тому справді сьогодні маємо десь і всі ми тут присутні дякувати. Також маємо просити пробачення за те, що немає ще гідної оцінки їхнього, їхньої справи. Хочу сьогодні дякувати тим, хто сьогодні є тут присутній, тим, хто знайшов, дав інформацію про їхнє поховання, про те, про місце їхнього поховання. Вони, ті представники цих поколінь, які вже відходять, ніби чекали, щоб розказати нам про те, де вони, де є їхнє місце їхньої, їхнього поховання. Я бачив разом з групою присутніх тут пошуківців, разом з представниками засобів масової інформації бачив цю розкриту могилу. Я бачив ці справді понівечені тіла і те, в яких умовах Як їх, як їх вбивали, як їх розстрілювали. Ті, хто сьогодні не то, що не просить пробачення української держави і в них, і в нас, і в їхніх дітей, і ненароджених дітей. Вони не визнають факту того розстрілу. Вони не визнають їх. Тож сьогоднішній, сьогоднішній похорон, сьогоднішній наш захід і, і ці тіла, ці тлінні останки героїв є дуже яскравим доказом злочинів, військових злочинів, які творили різні окупаційні режими щодо українців. Дякуємо всім. Дякуємо тим, хто не забуває. І обов'язково ми маємо цю правду поширити, розповісти для великої кількості людей, для всіх українців. Обов'язково українська держава буде тоді вже українською державою справді, коли вона оцінить цей подвиг. Слава Україні!